В зоні без болта нікуди, бо якщо свій не виріс, то доведеться позичати в когось іншого. Але, як то кажуть, чужим болтом аномалію не штрикнеш. Тому чекай, де знайти свій. В локації Янів біжи до аномалії Вихор. Ти її точно не пропустиш, цю хуйовіну видно здалеку. Піднімайся на цю платформу і чекай, поки через тебе пройде торнадо. Хілься і біжи цим шляхом. Не забувай юзати енергетик. Головне, не спіши і слідкуй за тим, щоб бути завжди в епіцентрі торнадо. Діставшись до стріли крану, піднімайся по ній вгору і лови артефакт. Сміливо стрибай вниз, там тебе зустріне аномалія, яка не дасть розбити фейс об землю. Екіпірований болт значно зменшить шкоду від аномалій будь-якого типу, але з кожною збереженою шкодою його заряд буде ставати меншим. При мінімальному заряді він може нейтралізувати дію інших артефактів. Вся витрачена витривалість поповнюватиме його заряд, а викид зарядить його по максимуму. Тож, якщо ти не знав,